Всім привіт! Фірма "Граніт Лідер". Сьогодні вам хочу розповісти про виконане наше замовлення в цьому році. Тобто це є поєднання двох кольорів, є розовий камінь та чорного кольору. Тобто є габро чорного кольору та розового граніт ток називається. Також нафарбовані, вигравіровані та фарбовані букви золото, кольоровий портрет, фотоскло у формі овала та арка зроблена в такому бордовому кольорі. Також є на звороті виконана художня робота. Тобто встановлений пам'ятник був у місті Славута, Хмельницька область. От, даний такий зразок, кого цікавить, контакти і дані будуть в описі. Звертайтесь. Всім гарного дня!